Підготували по послугам під ключ сьогодні ще один автомобіль. Це ось такий кросовер Jeep Cherokee. Автомобіль в хорошій своїй комплектації. Ми зараз подивимося, який. Цей автомобіль ми підготували для замовника з міста Київ, повністю під ключ з хімчисткою, мийкою, поліровкою. І автомобіль замінена гума по сезону, новий Goodyear, як бачите, стоїть на 19 дисках. І у нас є ось такий автомобільчик. А це свідчить про те, що це лімітована версія 80 TH Anniversary, тобто до 80-річчя марки Jeep. Цей автомобіль позначається дуже часто на аукціоні як Latitude Lux, але його відрізняє хороша комплектація, тобто у нас повністю шкіряний салон з електроприводами. У нас іде чорний дах в Latitude Lux і у нас іде з панорамкою автомобіль. Пробіг складає 90 тисяч кілометрів, великий CarPlay з Android Auto, кліматична установка, і це у нас 3,2 на передньому приводі. Може бути 3,2 на повному приводі. Саме цей автомобіль ми вибирали і шукали для замовника виключно з переднім приводом. Зараз поясню чому. Справа в тому, що найкращий автомобіль на Jeep Cherokee вважається саме 3,2 Pentastar. І він потужний на 280 кінських сил, він дуже добре їде, дуже добре розганяється, автомобіль себе почуває дуже надійно з ним. Навіть якщо ви зайдете на OLX подивитися, скільки коштує такий БУ двигун, щоб його замінити, ви знайдете ціну біля 800 доларів. Тобто це говорить про те, що цей двигун нікому не потрібен, і отже він дуже надійний. На повному приводі цей автомобіль буде споживати близько 14,5-15,5 літрів бензину на 100 км. А на передньому приводі він буде споживати близько 12,5 літрів на 100 км, тобто бути більш економічним. І саме це головна причина, чому цей автомобіль вибирають з двигуном 3,2 на передньому приводі. Як на мене, це дуже хороший вибір автомобіля саме 3,2 на передку. Адже повний привід — це не та система, якою ми користуємося щоденно. І навіть коли випадає сніг, коли у нас погана погода, ми виїжджаємо на якесь мисливство чи рибалку, ми колись з Жигулями і Ладами проїжджали там, а тут на кросовері з повишеним ось таким кліренсом, що вже не проїдемо на 19 колесах, то звісно проїдемо. Просто, звісно, коли на повному, то ти вважаєш, що в тебе типу справжній джипак повноприводний. Але ти щоразу переплачуєш на кожні 100 км шляху приблизно 2,5 літри бензину. А якщо порахувати це на гривні, то це близько там 160 гривень кожні 100 кілометрів. Тобто, відповідно, кожна тисяча 1600 і 16 тисяч гривень кожні 10 тисяч кілометрів. Ну що, замовляю авто із США з Міто Авто.